Вітаю, шановне товариство! Давно не бачились, досить незвичне відео для цього каналу, до того ж знято на свій страх і ризик. Далі поясню чому, проте в нас є одна незавершена справа, яку треба довести до кінця. На даний момент в нас триває збір для 46-ї бригади, а саме на гуму, ремонт автівок, а також обігрівачі. Цього разу за допомогу ви маєте змогу отримати прикольні бонуси у вигляді тубуса від 155-ки. Зручна, до речі, штука, можна закривати помідори. <laughs> Коротше, насправді досить функціональна і прикольна. Я думаю, той, хто її виграє, придумає, куди, що і як з нею робити. Наступний лот, значить, майже ціла ракета від Града. От, власне, так вона <laughs> виглядає. На даний момент це все, оскільки були ще 4 гільзи, власне, на екрані ви їх зараз бачите, їх вже розібрали, і таким чином вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Потрібно зібрати ще 20, тому в нас на даний момент фактично буде два невеличких аукціони на тубус 12 тисяч гривень і 8 на шматок града. Тож хотів би вас попросити максимально долучитися до збору. Тож дуже хотів би попросити вас долучитися до даного збору. Цього разу, як з гільзами, не буде такого прикола, що ти купуєш квиточок там за 100 гривень, в тебе є якийсь певний шанс виграти. А цього разу можна закинути абсолютно будь-яку суму, адже малих донатів не буває, будь-яка допомога важлива. Посилання на збір буде в описі, також можете донатити на стрімах, зараз там прив'язана банка саме волонтерська. Звітність та новини, як завжди, в моєму телеграм-каналі. Тепер стосовно того, чому дане відео трошки ризиковане. Річ у тім, що колись давно в мене був російськомовний канал. Багато в кого такі були насправді, проте не про це зараз. Після 24 лютого я вирішив використовувати його виключно для того, щоб булить і знущатися над росіянами, але є нюанс. З часом на мене почали, типа, знімати разоблачення, що я там хохлофашик і так далі. Ну, в принципі, стандартно, нічого нового, абсолютно дефолтна ситуація, коли різні нікчеми намагаються за рахунок тебе що-то якось вивести, що-то хайпануть, і насправді виходить, тому що наразі в російському сегменті Ютуба можна взяти абсолютно будь-яку людину, назвати його типу русофобом і зібрати там, ну, півмільйона, 100 тисяч, там, та навіть 50 тисяч переглядів, все одно це типу досить багато. Тож, коли це явище, ну, в мою сторону, власне, стало досить таким популярним, я приховав абсолютно всі відео на тому каналі. Раніше вони лежали там виключно як архів і використовувались для того, щоб я міг їх завантажити, перекласти українською мовою і завантажити на цей канал. Проте така доступність, знаєте, моїх відео зробила можливим створення контенту про те, що я там русофоб, русо, що то ще. Ну, алкаш, зігаман, коротше, <laughs> ви поняли. Іноді мені писали в коментарях, що там на тебе якісь разоблачення знімають і так далі.
Спочатку я не придавав цьому ніякого значення, згодом я помітив, що ну реально якийсь треш, і залишив лише три відео. Власне, сподіваюсь, я знайду їх скріншот до того, як довелось видалити ось тут чи ось тут краще. Власне, залишив тільки ці три, там ще до того трошечки було. Власне, це останні три, але було подібних значно більше. А мавпи, звичайно ж, вирішили скористатися даною ситуацією і трошечки накидати мені скарг на канал. Відповідно, мені на тому каналі знесло монетизацію, яка нічого не приносила, проте випливає проблема, <laughs> яка пов'язана з тим, що мені прийшло попередження від Ютуба, типу, у тебе не авторський контент, ти скрізь порушуєш там авторські права, в мене там якесь відео 18+, в двох інших, де і в тому теж використовувалась музика з авторським правом, і взагалі там пара відео, здається, просто були скачані з рандомного телеграм-канала і просто перезалиті. Тож, виходить так, що мені знесли монетизацію і заборонили обходить обмеження, використовуючи свої інші канали, тому що вони будуть під загрозою видалення, типу. Тобто цей канал туди теж попадає, і я би не сильно хотів з ним прощатися, насправді. Тож дані відео мені довелось видалить, залишить свої типу авторські, чекати, поки пройде страйк, а це ще певний час буде. Після чого я зможу той канал повністю видалити, власне, і більше не паритись, більш активно знімати відео, чого я зараз не можу робити. Єдина опція, якою загалом можу користуватись, це стріми, при тому, що записи я буду моментально видаляти, аби вони не висіли на каналі. Також є проблема, котра пов'язана безпосередньо з цим каналом. Якщо що, тут також висить страйк, досить неочікуваний, а вже якийсь певний проміжок часу, можливо місяць, можливо трошки більше. Пам'ятаєте, можливо, ми на стрімах дивились раніше багато відео, там різних авторів, ну, типу реакції робили, тобто граємо в якусь гру, потім таке, а давайте подивимося таке-то відео на Ютубі, мені кидають посилання, я його дивлюсь і так далі. Тож, дивились ми відео на каналі Лукі, не пам'ятаю, що бісить там якогось типа, пострімили і забули, десь через кілька тижнів мені приходить сповіщення, що ну, в мене стріми якби зберігаються, але в доступі виключно для спонсорів. На той момент зберігались. Тож приходить сповіщення, що у вас там попередження, коротше, страйк, піздець, <laughs> і ви не маєте можливості з цим що-небудь зробити, там договарюйтесь, сидіть з автором, там авторських прав і так далі. Нюанс в тому, що YouTube прислав мені, ну, якби там немає претензій як таких прям до Лукі, тому що це їхнє право зносить відео, якщо вони там що-то порушують. Проте нюанс в тому, що мені сповіщення від Ютуба, ну, те, що одразу мало прийти, про те, що протягом 7 днів я маю видалити відео самостійно, або там на мій канал накладуть обмеження. Воно мені не прийшло в сповіщення. Я помітив це вже потім, загалом, коли на каналі засвітився страйк. Мало того, сповіщення прийшло російською мовою. Тобто, можливо, я його навіть бачив, але просто скіпнув, тому що, ну, а на що?
Я намагався зв'язатися з безпосередньо правовласниками для того, щоб вирішити дану проблему, тому що ситуація дійсно ідіотська вийшла, проте, на жаль, не сильно вдається. Тож, думаю, наразі зрозуміло, чому і відео виходять рідко. І... Ну, власне, це все, що я хотів сказати. Дуже дякую за перегляд. Заходьте в Телеграм і приймайте участь в розіграші на допомогу 46-й бригаді. Ну і, звичайно ж, не забувайте за стріми, я намагаюсь стрімити кожного вечора зараз, тож, you're welcome, всім дякую і гарного дня!